Одним словом, я глянув одним словом. Це був вечір. Я дивився Ютуб. У мене з'явилась ідея.
Я стану ютубером.
Але в мене не було ідеї для відео. Я вирішив щось придумати. Я думав, думав, знову думав, та нічого не приходило до голови. Тут в мене з'явилась ідея. Я вирішив зробити щось таке, що вже робили.
Phantom, Titi, shut up.
Та в мене нічого не виходило. І тут я знайшов. Так, я в ділі. Потрібно було вибрати, на що знімати. Тапочок мав найменше пікселів. Далі потрібно було знайти оператора. Я прийшов до Петровича. Він погодився. Далі я вибирав, що вдягнутися. Не те. Ні. Не так. Вирішив бути в тому, в чому є. Потрібно було написати сценарій, але я не вмів. Вирішив зімпровізувати. Відзняли. Треба було змонтувати відео, але я не знав як. Знайшов в Ютубі відео по мувімейкеру. Почав монтувати. Але щось було не так. Петрович сказав, що все ок. Я залив відос на Ютуб. Дивився, як популярність моя росте. Одним словом, я глянув одним словом.